Читають реп та співають. Танцюють та навіть самі ставлять номери. Літо діти співробітників «Інтерпайп» проводять на Закарпатті в одному з найкращих таборів України – «Синевір Кемп». Екскурсії, ігри, квести, майстер-класи. Екологічно чисте шестиразове харчування. Для малечі розробили унікальну програму, яка не дозволить сумувати ані хвилини, прокачає спортивні й розкриє творчі навички кожної дитини.
Я тут в перший раз, і мені тут дуже подобається квест, вечірні заходи, вважати тут дуже добрі, смачна їжа.
Я знайшов собі много друзів з різних отрядів.
Цьогоріч роботодавець організував відпочинок у Карпатах для 700 дітей з Нікополя, Дніпра та Новомосковська.
Діти військовослужбовців відпочивають безкоштовно, повністю за рахунок компанії. Діти інших співробітників, батьки сплатили лише 20% вартості путівки.
А це лише 4200 гривень. Вартість путівки ж без знижки із дорогою 21 тисяча. Синевір Кемп розташований просто у смерековому лісі в заповітній зоні, неподалік легендарного гірського озера. Нині це одне з найбезпечніших місць України, кажуть у таборі.
Именно это место, так как оно удалено от объектов критической инфраструктуры, ближайшее находится за 70 километров. На территории у нас облаштованное укриття.
У гірському таборі діти з прифронтового регіону на 2 тижні забули про тривоги та обстріли. Таня з Покрова.
Я живу на частном секторе, там, где очень часто прилетает.
Каже, найбільше сумуватиме за
Вожатими, за друзями, за спортом і за вечірками.
останній вечір, щемливе прощання із новими друзями та вожатими. Цього літа малеча відпочиває у 3 зміни. Окрім оплати путівок, «Інтерпайп» взяли на себе усю організацію та трансфери.
Компанія та промислові активи, як і вся Україна, знаходиться в складних військових умовах. Проте компанія знайшла можливість підтримати своїх співробітників.
Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.